Невелика ділянка, на якій трохи дерев, небагато кущів та квітів та обов'язково зелений килим газону і очікування вихідних, щоб взятися за садовий інструмент і зануритися в улюблені справи у своєму садку. Саме так виглядає особистий рай господарів, що мають хобі вирощувати і доглядати рослини з інструментом акумуляторної системи «Штіль АС». Вони компактні, достатньо потужні та сучасні, працюють від акумулятора АС-2 і заряджаються від одного зарядного пристрою. Візьміть улюблений користувачами штіль гілкоріз GTA-26 і ви з легкістю обріжете сухе гілля, і навіть на висоті. А ось володарі гілкорізу GTA-30 з подвійною потужністю впораються з гілками діаметром вже до 15 см. Сезонне обрізування дерев? Акумуляторний секатор АСА-20 стане вам незамінним помічником. Зверніть увагу, для оприскування рослин від шкідників і хвороб в акумуляторній системі АС з'явилася й новинка – акумуляторний оприскувач СГА-30 з насосом ПКА-30, який можна використовувати і для деяких ручних моделей. Привести до ладу живопліт, використовуючи акумулятор АС-2, можливо завдяки сучасним інноваційним ножицям ХСА-30. Багато часу тримає лідерство в своїй лінійці ще один фаворит – ножиці ХСА-26. Крім насадки для підстригання кущів, модель має ножиці для кромки газону.
А там, де не зможе пройти газонокосарка, спрацює компактний акумуляторний тример FSA-30. Прибрати у дворі сміття або сухе листя восени звичайно ж зручно і легко з повітродувкою BGA-30. Інструменти штіль акумуляторної системи АС – це довготривала робота, швидка зарядка, потужність і одночасно простота і легкість їх використання. Крім того, це компактне зберігання інструментів, що забезпечують допомогу у всіх видах робіт у вашому саду. Завітайте у магазин «Добрий господар» і почніть збирати свою колекцію інструменту штіль акумуляторної системи АС, щоб відчути всі її переваги і скористатися гідними умовами співпраці з офіційним представником видатного бренду.